Вітаю вас, друзі! Є кілька цікавих новин з приводу мобілізації, тож об'єднаю їх в одне відео, зробимо такий невеличкий дайджест, як то кажуть. Отже, новина номер один. Всі вже знаєте, що є новий законопроект про мобілізацію, там розробляється дуже багато різних норм. Одна із них – це електронний кабінет призовника. І от кілька днів тому Федір Веніславський, народний депутат, заявив, що реєстрація в електронному кабінеті призовника – це право, не обов'язок, а право кожного громадянина, кожного військовозобов'язаного. Проходить буквально кілька днів, і от сьогодні голова Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Єгор Чернєв заявляє, що реєстрація в електронному кабінеті призовника – це є не право, а це обов'язок кожного громадянина. Отже, коли закон про мобілізацію буде прийнятий, кожен військовозобов'язаний повинен буде обов'язково зареєструватися в електронному кабінеті призовника і оновити там свої дані. Новина номер 2. Прикордонники почали перевіряти чоловіків, які виїжджають з України, через систему «Оберіг». Так, друзі, саме через оту систему, в яку незаконно, абсолютно незаконно позливали персональні дані із різних міністерств, в тому числі із медичних додатків, таких як Helsi, в тому числі і банківська система, і прикордонна служба, абсолютно з усіх міністерств позливали туди дані. І от за 3 тижні було виявлено 230 спроб незаконного виїзду із підробленими документами. Повідомляється, що раніше документи перевірялись через ТЦК та СП, а зараз це будуть робити через систему «Оберіг». Новина номер 3. Речник Полтавського ТЦК Істомін заявив, що відтепер працівники ТЦК будуть використовувати в роботі боді камери. Він сказав, що для того, щоб не було спірних ситуацій, все це буде фіксуватися на боді камери. Отож, незаконна шарашкина контора під назвою ТЦК тепер буде незаконно вести відеозйомку на незаконні засоби відеофіксації. Тому що я абсолютно впевнений, що так як у них навіть своїх посвідчень немає, то в них 100% не буде ні сертифікатів, ні дозволів на те, щоб використовувати боді камери і вести відеозйомку громадян України. Ну і четверта новина від того ж таки Істоміна, я б її назвав так: «Прикол дня». Багато громадян України, яких зараз закликають у рамках мобілізації, це ті, кому потрібен був поштовх. Поштовх їм потрібен був. Слухайте уважно. Не раз чув від них, що вони просто самі не йшли, але чекали на повістку. Навіть трапляються випадки, коли військовозобов'язані просять виписати їм повістку представників Полтавського ТЦК. Отак от, тобто люди так сильно хочуть служити в армії, що аж самі не можуть піти до ТЦК. Сидять вдома і чекають, коли їм принесуть повістку. Не ходять ні на роботу, ні в магазин не виходять, щоб, не дай Боже ж, не пропустити, а вдруг почтальйон принесе повістку, а людини нема дома. Тому люди сидять, не виходять з дому і чекають, поки їм принесуть повістку. Отакі от цікаві новини з приводу мобілізації були за сьогодні. А ще більше цікавих та корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.